А Раху такого не дає. Сур'я Раху – це панорамний погляд. Вони взагалі під ногами нічого не бачать. Вони йдуть, високо задравши голову, і дивляться кудись там аж далеко за горизонт. Вони не бачать, що в них є вже, це вже є, ось воно. Вони його хочуть досягати. Розумієш? Хочуть досягати. Та ось, дивися, для чого тобі туди ходить? Ось дивися, от воно тут. В тебе вже воно от є. Ні, я не бачу, отам от я бачу. А коли я до нього дойду, я його втрачу в погляді, <laughs> розумієш? Чим ближче я до нього підходжу, тим гірше я його бачу. І тому, до речі, Сур'я з Раху розвивають дальнозіркість. Да, а Сур'я з Кету, навпаки, короткозіркість розвивають. Ну, е, ну, що вони там, якщо Сур'я з Кету дуже сильно контролюють це, да, то вони цього не контролю, не контролюють. Вони роздають завдання, але не завжди контролюють його виконання, наприклад, там, і так далі. Тобто в них е, порушен оцей, е, е, ну, якби, ну, якість контролю. Так само з відповідальністю. Вони наче виглядають відповідально. Ну, ти бачиш цей Сур'я, да, наче такий вау, такий, знаєш. Вони наче відповідальні, але до кінця вони цю відповідальність не доводять. Ну, і, і е, ну, якби якщо глибше копнути, то їм дуже важко жити на самоті, там, бути одним, там, і все. Вони увесь час шукають підтвердження свого індивідуалізму в зовнішніх обставинах, в зовнішніх людях, там, ну, в зовнішніх подіях. Якщо Сур'я з Кету шукають це все в собі, ну, в своїх ідеях, там, да, в, ну, в своїх якихось навичках там, чи, чи щось, а, то ці, навпаки, в, в демонстрації себе цьому світу. І вони хочуть, щоб цей світ це підтверджував. І після того, коли світ це підтвердить, вони наче якби, ну, впевнюються, да, там, в, ну, в своїй якійсь там ідеальності, да, або в своєму якомусь там знанні, там, або там шляху, там, ну, в чому, да, в чомусь. Але насправді, а, ну, ну, якби люди, ну, Сур'я з Раху, коли з'єднуються, люди виглядають дуже харизматичними, е, і вони подобаються іншим людям.
І е, ну, ну, цікаво в те, що е, Раху складає таку ілюзію, і людям тільки це здається. Коли вони починають краще, ну, ближче складати стосунки, да, торкатися ближче цю людину, вони починають розуміти, що ця людина не така, якою вона себе, ну, ну, якби от несе, да, от вона, як вона себе демонструє, демонструє іншим, вона зовсім не така е, всередині, вона не відповідає тому тій картинці, яку всі навколо бачать.